Так, на рахунок букетних сортів. Це сортосерія Тіолу. Ну, якщо хтось не знає, це Мадіба вона називається. Такі маленькі квіточки в неї, як пуговки. Вона для букетів. І от вона росте тут місяць приблизно. Вже вона почала активно рости. Тобто вона, ми її посадили, вона наростила корінь і пішла в ріст. До жовтня, коли ми очікуємо її цвітіння, я думаю, що вона набере метра два, як отче наш. Тому зараз поки що я її трогати не буду, щоб вона краще корінь нарощувала, а десь в кінці червня прищипну її. Ось так. Бачите? Якщо комусь потрібно вкорінювати, ви дивитесь, якщо тут нема бутончиків, бо в мене є там, та блін, сфокусуйся. Є живці, у яких є бутони. То просто обрізаєте або живець, або якщо тут бутон, то так обрізаєте, і якщо він м'якенький, просто вкорінюєте собі і розмножуєте. Це в мене плантація невеличка, не буде затінятися, я не знаю, як інші. Ну, це я просто хочу подивитися її реальний срок цвітіння. Бо це ми перший раз просто посадили, отримали в цьому році. Тож, отак це буде виглядати в кінці червня приблизно.